Вітаю вас, діти та батьки! Пропоную пограти у гру «Четвертий зайвий». Погляньте на екран, знайдіть зайву площину геометричну фігуру. Яка геометрична фігура зайва на цьому малюнку? Так, зайвий зелений круг. Всі решта кругів червоного кольору. Яка площина геометрична фігура зайва на цьому зображенні? Так, зайвий круг. Він не має кутів. Всі решта фігур кути мають. Яка геометрична фігура зайва? Так, зайвий квадрат. Всі інші геометричні фігури – трикутники. Яка площина геометрична фігура зайва? Так, зайвий трикутник, тому що він має три кути, а решта фігур по чотири кути. Яка фігура зайва на цьому зображенні? Так, зайвий прямокутник. У нього рівні протилежні сторони, а у квадрата всі сторони рівні. Впевнена, ви знайшли всі зайві площинні геометричні фігури. Щоб весело, а головне безпечно проводити час на ігровому майданчику, потрібно добре орієнтуватися в просторі. Погляньте на картинку. Діти проводять час на ігровому майданчику. Який предмет знаходиться праворуч майданчика? Так, праворуч стоїть гірка. На ній з'їжджає дівчинка. Що знаходиться ліворуч ігрового майданчика? Так, ліворуч стоїть гойдалка, на якій гойдаються хлопчики. Що знаходиться позаду ігрового майданчика? Так, позаду ігрового майданчика стоїть паркан. Що ми бачимо угорі майданчика? Так, угорі ми бачимо хмарки, що знаходиться попереду ігрового майданчика. Так, попереду ігрового майданчика ростуть квіти. Де знаходиться м'яч? Так, м'яч знаходиться під ігровим місточком, що знаходиться унизу ігрового майданчика. Так, унизу росте трава. Де сидить голуб?
Так, голуб сидить на даху гірки. Спробуйте і ви визначити місце об'єктів у просторі на ігровому майданчику, де граєтесь ви. На ігровому майданчику можна весело пограти з повітрям. Скільки забавок для цього існує: фрізбі, вітрячки, повітряний змій. Запускати та спостерігати за повітряним змієм дуже цікаво. Сьогодні пропоную вам викласти з фрагментів головоломки танграм зображення дитини, що запускає повітряного змія.